Мир благословенні, хочеться прожити життя і взяти від життя всі блага, але чомусь не виходить, тому що є благословення і є прокляття. І ми повинні зрозуміти, що Всесвіт і земля, він запрограмований на благословення та на прокляття. Дати або не дати дощ, дати врожай, не дати врожай, впаде камінь на голову чи не впаде, тому що є закони, на яких ця земля стоїть. Всі ці атоми, молекули. Бог також говорив єврейському народу: якщо ви не шануватимете Слово Боже, закони, прийде поразка в такий народ, тому що сама земля вас скине із себе. Бог говорить, що за злочин буде покарання. Якщо тебе це покарання не наздожене навіть тут, на землі, коли це Бог визначив, то воно наздожене тебе ще в вічності. Тому є пекло і рай. От і все. І просто навіть подивіться на переповнені в'язниці, і скільки бід на землі, і подумайте самі, є тоді благословення і є тоді прокляття чи ні. І подивіться на стосунки до Бога, до Його заповіту, до Його слова. І тоді приходить повне розуміння і усвідомлення, і прозріння всіх цих моментів. Амінь.